Добрі справи. Угорська казка. Жили собі по сусідству дві родини. У кожній була дочка. Під час війни один із сусідів загинув, а у іншого померла дружина. Що ж їм залишалось робити? Отож удівець та вдова поженилися. Але злою була та жінка, била й примушувала свою пасербицю важко працювати. Не знесла дівчина такого життя і пішла з дому. Йшла, йшла вона шляхом дорогу і зустріла собаку. Зле було собаці, бо кістка в горлі застрягла. Попросив він дівчину допомогти. «Допоможи мені, дівчино», – благав собака, – «не пошкодуєш». Дівчина охоче витягла кістку, а собака дав їй ту кістку і сказав: «Якщо ти коли-небудь не знатимеш, як діяти, то запитай у цієї кістки, і вона тобі відразу ж підкаже». Дівчина попрощалась з собакою, подякувала за кістку і за добру пораду і пішла далі. Йшла, йшла, раптом бачить, піч стоїть. Як тільки дівчина порівнялася з нею, та її попросила. «Вичисти мене, дівчино», – промовила піч, – «потім не пожалкуєш». Дівчина наламала віття, зв'язала віник, вигорнула попіл з печі, добре підмила біля неї, вичистила. Любо подивитися. Щоб віддячити, піч дала дівчині свисток та й каже: «Якщо тобі треба буде, то тільки свисни в свисток, одразу ж невидимкою станеш». Попрощалася дівчина з піччю і пішла далі. Раптом побачила мурашку. Бідолаха потрапила в яму і ніяк не вибереться звідти. Дівчина допомогла мурашці, а та й каже їй: «Якщо в дорозі ти почуєш шелестіння, то знай, що за тобою женеться зла відьма». Подякувала дівчина за добру пораду, попрощалась з мурашкою і пішла далі. Раптом дійшла до золотого палацу. Увійшла дівчина і бачить, палати величезні, а сидить у них лише зла стара жінка. «Здрастуйте, тітонько», – привітно мовила дівчина. Але стара не відповіла на привітання гості, а тільки спитала, чого це та прийшла. Розказала дівчина, що хоче в найми. «Ну, гаразд, я візьму тебе», – сказала стара. «Рік у мене складається з 3 днів. Я беру тебе на 1 рік. Роботи буде небагато. Щодня прибиратимеш 12 кімнат. Тільки в 13-ту не заходь. Як увійдеш, то пожалкуєш».
Перший день дівчина і не згадувала про 13-ту кімнату. На другий день почала її брати цікавість. Але дівчина запитала в кістки, що робити. А та відповіла, що не треба навіть і думати про 13-ту кімнату. Так вчинила вона й на третій день. А ввечері, коли закінчився вік, стара поставила перед нею дві скриньки. Одна була дорога, вся мережана золотом, а друга проста, облуплена дерев'яна скринька. «Вибирай одну», – сказала стара, показуючи кістлявим пальцем на скриньки. «Бери, яку хочеш. У позолоченій скриньці ошатний одяг, коштовності, багате придане, а в простій – цілюще зілля, яким можна вилікувати всіх бідних». Дівчина вибрала просту дерев'яну скриньку. Як не вмовляла її баба взяти іншу, дівчина стояла на своєму. «Ну, гаразд, – сказала стара дівчині, – але гляди, поки додому не дійдеш, скриньки не відкривай, а то лихо буде». З тим і відпустила її. Йшла, йшла дівчина і раптом почула страшенний шелест. Що ж це воно таке? Ледве встигла вона подумати, як згадала, що їй казала мурашка. Дівчина свиснула в свисток, який їй подарувала піч, і відразу стала невидимкою. У ту ж мить пронеслась над землею зла відьма, яка, як не витріщала очі, а не побачила дівчину. Відьма сичала, гарчала від люті, але їй нічого більше не залишилось, як ні з чим повернутися назад. Перечекала дівчина, поки відьма зникне, і пішла далі. На околиці села вона знову свиснула і перестала бути невидимою. Півник, що сидів на тині, побачив її і ще здалеку закричав: «Кукуріку, господине, йде твоя пасербиця, вся вичепурена, несе з собою золоту скриньку повну добра». Зла мачуха не повірила півникові і прогнала його з тину. Саме в цей час дівчина відчинила хвіртку. Тут і мачуха, і її дочка мерщій побігли в хату подивитися, що ж принесла з собою пасербиця. Хочте вірте, хочте не вірте, щоб мені скрізь землю провалитися, коли брешу. В цій скриньці, простій дерев'яній, було тільки золото, шовк та коштовне парчеве вбрання. Гризе мачуху заздрість. Наступного дня вона все смажила, парила та пекла, готувала в дорогу свою дочку, щоби та принесла собі придане.
Ось іде вже не пасербиця, а рідна дочка злої мачухи. І зустрічає вона собаку. Покликав її собака і попрохав витягти кістку з горла. Сказав, що коли дівчина зробить добру справу, то не жалкуватиме про це. Але дівчина чванливо відповіла. Ой, ну звичайно, я витягну кістку, а ти мене покусаєш. І пішла далі. Йшла вона, йшла, коли бачить, стоїть біля дороги піч. Тільки дівчина порівнялася з нею, піч почала прохати вичистити її. Вичисти мене, дівчино, просила піч, потім не пожалкуєш. Але матусина донька відповіла. Буду оце я тут бруднитися. І пішла далі. Те ж було і з мурашкою. Незабаром прийшла вона до золотого палацу небаченої краси. Увійшла і зустріла там тільки злу стару. Здрастуйте, тіточко, привітала вона її. Але баба, як і того разу, добрій пасербиці не відповіла на привітання, а тільки сказала: І ти хочеш в найми? Гаразд, візьму. У мене рік складається з 3 днів, і в тебе не буде іншої роботи, як тільки прибирати 12 кімнат. Та в 13-ту не заходь, а увійдеш, дивись, ой, пожалкуєш про це. Але вперта матусина донька першого ж дня війшла в 13-ту кімнату. Увійшла й побачила. Нічого в ній немає, стоять лише дві скриньки, золота й дерев'яна. Подивилась матусина донька на скриньки та й вирішила, що дарма піддалася цікавості. Вийшла, почала двері причиняти, а вони не зачиняються. Скільки не намагалася, а не змогла таки двері зачинити. Повернулась додому стара, побачила, що двері в 13-ту кімнату відчинені, та й каже: Не послухалася ти мого наказу, тепер тобі більше не жити в мене. І щоб ти не казала потім, буцім один день працювала дарма, то йди до цієї кімнати і вибери собі одну скриньку. Але що в них, я тобі не скажу. Дівчина, не задумуючись, взяла золоту скриньку. Добре, сказала стара, іди, але дивись, доки додому не дійдеш, не відкривай скриньку, бо лихо буде. З тим і відпустила її.
Ішла, йшла дівчина зі своєю золотою скринькою і зненацька почула за собою страшенний шелест. Не встигла вона обернутися, як відьма налетіла на неї. Аж вранці вже прийшла дівчина до тями і ледь жива попленталась далі. Ішла вона, йшла, відчуває, що нема вже сили далі йти. І збагнула. Ой, дай-но подивлюся, що за коштовності в скриньці лежать, відразу ж сил побільшає. Зупинилась дівчина, скриньку на землю поставила, відкрила, а зі скрині вискочила змія. Стала дівчину кусати, що та ледь врятувалася, та й побігла до самої хати, що мало духу, щоб не заблудитися. Та коли вона вже була біля околиці села, півник побачив її ще здалеку і закричав своїй хазяйці: «Кукуріку, господине, йде твоя донька, вона вся в крові, ні жива, ні мертва». Та зла мачуха й на цей раз не повірила півникові і зігнали гостину. У ту ж мить з'явилася її дочка. І ледве вона встигла розповісти про все, що з нею трапилося, як відразу ж упала мертва. Від горя та злості померла й зла мачуха, а дочка з батьком жили собі довго та щасливо.